Старт для колективу номінальних господарів, для Лідерс. І Веремчук виконує низом, завдаючи. 11-й Артем Єгорський, 10-й Максим Івашко, 24-й Ігор Жаволенко, 32-й номер Олександр Масан, 21-й капітан Ігор Кібер Лідерс. Ігор Онищук проскочив Івашка, Онищук віддав передачу лівіш. Коваленко. Перспектива у колективу Славутич. Ну і також зазначаємо, що у порівнянні з цими трьома командами грає і підхоплює м'яча Луговий. Луговий праворуч Пономаренко. Пономаренко знаходить, і момент може бути лихошерстий через Кузнєцов. Кузнєцов для Кузовова перехоплює Веремчук. Веремчук прокинув далі центром. Луговий завдає удару правої. Кузовов перехоплює розіграш кутового від Лідерс. Івашко продовжує. Масан моментом Масаної! Летить м'яч у ворота. Славутич веде. На 11-й хвилині Олександр Масан. Контратаку підсумовує взяттям воріт, друзі. 1-0 на користь Славутича. Свій момент колектив Ігоря Кузнєцова використовує наразі. На бокової лінії для номінальних господарів. Онищук. Онищук і вже йому підривок, коли потрібно було м'яча повертати своєму колективу. Але от зараз Веремчук розпорядився. Пономаренко. Онищук, Онищук, шанс. І важко. Кузовов таки виступить адресатом. Не зберіг м'яча Ярослав Коваленко. Кузовова тут момент на 2-0. Кузовов з лівої. Масан іде центром. Масан. Грає на Яворського. Простріл на третього. Важко першим дотиком. Для Івашка. Максим. Максим лівіше відправить. Яворський. Простріл. М'яч йде до рук голкіпера. Пономаренко. Луговий. Падіння відбувається Олександра Пономаренка, друзі. І тримається він за спину. Рефері чекає, доки підводитиметься представник Славутича, капітан номінальних гостей Ігор Кузнєцов. І за фол проти Пономаренка Кузнєцов отримує жовту картку. Веремчук.
Розбігається 14-й номер Лідерс. Пробиває голкіпера. М'яч цілить згодом. Згодом намагання добивати. Входити ще гравців Славутича можна. Є сигнал. І Веремчук, друзі, м'яч торкається поперечини, потім уже зліва. Ну а тим часом від Славутича перший штрафний по перерві. Кузнєцов через пас на Івашка. Коваленко. Коваленко розганяє, віддає для Лугового Ярослав. Ярослав Луговий прокинув до штрафної площі, а вже Сергія Гердова не проходить передача на 11 номера. Славутич натомість 3 в 2. Кузовов. Кузовов відкинув. Яворський приймає. Вийшов страж. Пономаренко виконує цей штрафний, небезпечно пробиває. Олександр Лихошерстий. Євген Лихошерстий. Правіше Веремчук. Веремчук, друзі. Отже, із вільного удару Веремчук. Веремчук для Пономаренка. Веремчук. Пономаренко. Онищук скидає п'ятою. Передав адресата Пономаренка. Кузовов. Кидання кіпера суперників. 32 хвилина зустрічі. Передача від Лихошерстого до штрафної зони. 43-й. Так хто ж у нас доєднався до складу Славутича? Що дивитися по номеру, то в минулих поєдинках не цілив. Але зараз поглянемо. Пономаренко в площину. Варчак на місці. Відбиває Варчак. Цей штрафний. Ще й зустрічна атака. Гасій, Гасій викотив. Пробиває Івашко. Кіпера. Цей момент марнує Івашко. Пономаренко. Пономаренко. Кіпер. Момент. Кузовов першим долучається до атаки п'ятим Вадим Поляков. Передача правіше. І Луговий виконує у ближній верхній. Перед собою штрафний на розіграші Анатолій Веремчук. Дивимося. Кіпер теж в штрафній зоні. Поляков, Веремчук, друзі. Кіпер відбиває загрозу зі штрафного. Андрій Варчак, страж Славутич. Ще 4 секунди.